Допомога українським захисникам через мистецтво. Культурний проєкт «OBERIG_UKRAINE» з початку повномасштабного вторгнення долучає відомих українських митців до розпису гітар. Їх згодом продають на аукціонах, а кошти спрямовують на благодійність. Найдорожчу таку розписану гітару продали на аукціоні у Парижі за тридцять тисяч євро.
Такі відомі українські художники, як Сергій Бараннік, Петро Бевза, Андрій Блудов, Євген Шаповалов, Владислав Шарішевський та Роман Мінін долучилися до культурного проєкту «OBERIG_UKRAINE». Вони створили свої роботи на нетиповому полотні на електрогітарі українського виробництва «Валіант Гітар». Гроші з продажу їх творів спрямували на допомогу Збройним силам України.
Культурний проєкт «OBERIG_UKRAINE» народився минулого року, якраз під час самої гарячої фази війни. Він народився як маленький арт-кластер в Львівській області, куди ми змогли довести, привести, розселити маріупольського заслуженого художника Сергія Баранніка, який дивом, чудом евакуювався з Маріуполя, Євгена Шаповалова з його мамою, це чернігівський художник, наш теж український молодий, але вже дуже відомий.
До ініціативи нині долучився один із найвідоміших і найдорожчих художників в Україні Анатолій Криволап. Він має розписати електрогітару до Дня Незалежності. двадцять четвертого серпня гітару планують продати на благодійному аукціоні. Працювати Анатолій Криволап планує у Карпатських горах. Сюжет майбутнього твору ще продумує.
Я скоріше і імпровізатор. Я особливо, ну, якийсь я план маю прикид, але як, як, як правило, з того, що я починаю, ніколи не закінчується так, що я думаю. Тобто там по ходу складується нова ситуація, на яку я завжди реагую.
Кошти з продажу гітари, яку розпише Анатолій Криволап, цього разу спрямують на допомогу дітям.
Сьогодні у нас така знакова подія – зустріч з класиком українського сучасного мистецтва, найвідомішим в Україні і дуже, досить відомим у світі українським митцем Анатолієм Криволапом, якого ще називають найдорожчий художник України. Ми цей лот виставимо на благодійний аукціон, головним бенефіціаром якого стануть дітлахи, які отримали важкі поранення і проходять лікування та реабілітацію на базі дитячої клініки «Охматдит».
Проект співпрацює з першою благодійною галереєю Art Ukraine Gallery. Тут представлені триста робіт топ двадцяти українських художників. Кошти від продажу витворів мистецтва повністю йдуть на благодійність. Вікторія Максимова, Віталій Швець, телеканал «Прямий».